Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на такій чудовій річці Жерев. І в цьому відео ми будемо з вами ходити на попла-поппер, тому що, приїхавши на таку річку, гріх не відзняти хоч один повноцінний випуск про попла-поппер. Ви, напевно, бачили в моїх відео деякі такі вставки, як я на нього рибачу, на нього доволі таки непогана краснопірка попадає. А сьогодні наша ціль така трошки походити, познімати пейзажі, подивитися, що в принципі водиться на річці, тому що поки що на попла-поппер бере тільки краснопер. Також мій товариш ось сидить зараз на махові, то в нього попадає підлящ. Піднялась хвиля, почало хоч щось клювати, тому що ми там от вчора просиділи до вечора, то крім краснопера і ершів нічого не брало. Можливо, тут таке, що от ближче до обіду риба починає показувати свою активність, тому що я ось хожу, дивлюсь, багато ось риби, вона починає показувати, що вона є на дні, багато бульок виходить. Вчора було тихо, реально тихо було і так далі. Ну не суть. Суть в тому, що ми сьогодні на річці Жерев, вище Пучанської ГЕС, і сьогодні ми з вами походимо половимо. Вранці дійсно кльов був дуже гарний на попла-поппер, але я більш знімав випуск на махові. А зараз, так як Богдан ще хоче залишитись на декілька там годин, то я, щоб не тратити даремно час, похожу, познімаю для вас повноцінний випуск. Заодно трошки походимо з вами по річці, подивимося, які тут пейзажі і так далі. Фотографії будуть в інстаграмі, посилання на мій інстаграм в описі під цим відео. Не перемикайтесь.
Давайте трошки розповім про оснастку, тому що вона трошки видозмінена, тому що ця річка глибока і хочеться відфільтрувати все-таки меншу рибу. Спінінг у нас Select Ritmix. Всі ви його знаєте, давно я ним рибачу, вже майже буде скоро зимою сезон. Тобто півсезону я вже ним, можна сказати, ходжу. Спінінгом я задоволений, він дійсно, от, я кожен раз з собою майже його беру, якщо навіть іду на болота, і беру з собою як мінімум попла-поппера. А тест у нього легкий, нуль цілих п'ять десятих грама і максимально п'ять грама. А по поводу катушки, так само Ritmix, тільки у нас уже полтора тисячка йде. Шнур, знизу у мене там намотаний нуль чотири, а це в мене нуль два. Ну, доволі дорогий шнур, якби, і так далі. По поводу самого попла-поппера. От такого він формату, червоного. Я люблю червоний колір, в принципі, його хорошо видно. Зелений, я от скільки ходив зеленим, ну таке собі. Не знаю. Зелений може прикольно дати, коли воно темніє там, але все одно червоний буде хорошо видно. Тобто таку ясну погоду все-таки краще ходити червоним. А, повідець. А, повідець приблизно пів метра. Повідець приблизно пів метра, і ми зробили, а, жилку поставив я нуль вісімнадцять. Хоча можна ставити там і нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять. А, тут уже все залежить від вас. Я поставив нуль вісімнадцять, тому що я не брав з собою а, тоншу зимову жилку, я просто взяв товариша. Його була сама тонша нуль вісімнадцять. Ну і отаку дробинку я ставлю. Видно на камеру вам, не видно. А дробинка нуль цілих сімнадцять сотих грама. А, летить хорошо. Летить хорошо і летить далеко. Майже летить, як ви кидаєте там три грама на мікроджиг. А, по поводу гачка, по-моєму, шестерка розмір, фанатіковські стальні. Тобто на декілька розмірів більше, ніж я використовую свої легендарні по білій рибі. А чому? Тому що я, по-перше, ставлю більше опаришів, хочу відфільтрувати дріб'язок. Все-таки рибалка на річці Уж проводку показала наступне, що на білу рибу можна підбирати навіть гачок в моменті. Якщо ви знаходите толкову таку от білу рибу, можна спокійно там підбирати більший гачок і ставити об'ємнішу саму насадку. Таким чином ми відфільтровуємо дріб'язок і попадаємо на середній хоча б стандарт для цієї річки. А середній стандарт по краснопірці для цієї річки отако з хвостом. Тобто, ну, в принципі, що маємо, те маємо. Я б а вже ж був би задоволений дуже сильно, якби вона брала там по двісті грамів. Но мені здається, така тільки буде в приливі. Ну і хотілося б ще якось, мені кажеться, підлящика десь у ліліях виманити чи окуня. Тому зараз будемо рухатися по березі далі. Бачу, вода на пучі трошки впала.
Трошки впала, і все-таки це грає на плюс. Тому що, ну, ви самі бачите, яка велика водойма і водойма з великими глибинами. чотири-п'ять метрів тут русло стабільно йде. Тобто тут так от є такі от спостереження, що тут чим менше води, тим краще клює. Зараз у нас виходить кінець травня майже, і починає нереститися сом і линок. Місцями якась риба ганяє в траві, але я не можу зрозуміти, що це ганяє. Ну, тобто нереститься. Чи то якась ще біла риба нереститься, чи то дійсно вже почав нереститися линок. Тому що я дуже рідко бачу, щоб на цій річці щось нерестилося. Взагалі, щоб якийсь навіть такий рух там риби був в траві, скільки я тут рибачу. Але всяке можливо. Зараз я доволі тако трошки жалію, що я не взяв сьогодні з собою силіконові приманки. Хоча б на мікроджиг, як, як, як мінімум, спінінг то в мене мікроджиговий, точніше наноджиговий, ну і на мікро він підходить. І попадає часто от на махові зараз окунь на храбака. І ми зараз ось піднімається, ох, щось є. Піднімається хвиля, ми зараз з вами змогли б спокійно би от, ловити окуня ходити. Ну, непогана така краснопірка, як для сьогоднішньої риболовлі. Краснопірка тут дійсно клює непогано. Якщо так от взяти рандомно, що ми ходимо, ну, поверху її ловимо. Понятно, що є місця, де вона може попадати більше. Но середній стандарт тут такий з хвостом, знаєте. О, зачіп. Нас щось атакувало поплапопера поверху, напевно. Бо я бачу, щось він на лілію вилетів, той попла-поппер. Може, деякий щупак стояв да промазав. О, зразу у нас. Ну, невелика взяла. Я навіть не встиг зробити толком підсічку. Що це таке у нас клюнуло? А, таке якесь невелике червоне перо. І дивлюсь, друзі, ось біля мене тут такі бульки виходять, що я не знаю. Де я кинув попла-поппер, чуть далі там виходить бровка якась іде, чи що, там все у бульках просто. Чисто все у бульках. Я вражений. Карапа якийсь риє, чи що. Тут я чую, так стою, щось дуже часто не реститься. Може, линь не реститься, мені здається. Бо карася на цій річці можна порахувати на пальцях однієї руки. Бо зараз я не можу придумати, яка ця риба може не нереститись. Сом, ну він так для сома це, ну, трохи тихо, мені здається. Я ні разу не бачу, як нереститься сом. А це, мені здається, линь нереститься зараз. По цій причині він просто перестав, видно, клювати.
Ух, ух, яка взяла! Ух, блін, друзі, була хороша. Хороша була краснопірка. Я саме на бульки стояв, дивлюсь, бачу, попла-поппер уже в траву пішов. Це така за ладоню була, хороша. Ну, зазвичай як є, вона зразу клює. Точніше, як бачить. А буває, вона не хоче клювати. Ну, таке буває рідко, вона буває там смикне, зійде, таке. А так як я буквально зразу з ходу прийшов, то вона зразу... О, о, щось непогане. На глибині взяла. Вообще, не ожидав, що вона там даже клюне. Бачите, на чистому така побільше стандарт клює чомусь. Не знаю чому, але чомусь вона, їй подобається брати на хвилі зараз. Може, що сміття хвиля підняла, то вона там зараз плаває. Ох, була хороша знову. Такі покльовки. А яку взагалі рибу ловить попла-поппер? А доволі індивідуально, тому що ви самі все бачите. У мене є дуже багато різних випусків на каналі, присвячені саме ловлі на попла-поппер, їх як мінімум, напевно, вже десять.
І я ловив на різних водоймах. Я ловив на водоймах, де є карась. Я ловив на водоймах таких схожих на болото. Я ловив на водоймах типу струмочків. Я ловив на водоймах, де є багато верховодки. І мої спостереження наступні. Ця оснастка, цей попла-поппер, він працює в основному поверху. Його смисл заточений, щоб ловити їм поверху. Тобто ви хлюпаєте, риба на, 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 на хлюпок, оцей хлопок, чпок, то як каже, воно пливе. І це все тупо буде залежати, яка риба домінує в товщі води. Тобто, якщо це верховодка, в основному буде попадати вам верховодка. Якщо в товщі води домінує в основному карась, це буде карась. Якщо в товщі води домінує краснопер, це буде краснопер. Ну і так можна називати до безкінечності. Якщо буде в основному окуньовий, окуньова водойма, да, і ви будете на попла-поппер ходити, там буде якби не сильна глибина, буде попадати окунь. І багато що залежить ще від глибини. Тому що якщо, наприклад, тут була б глибина, там, наприклад, метр, і ми залишили буквально ці всі види риб, які тут є, то на попла-поппер сьогодні брала б не тільки б е, краснопірка, багато б іншої риби попадало б. Но так як тут п'ять метрів, глибина чотири метри, то яка риба в товщі води домінує, це краснопер. Сьогодні ми, в принципі, його в основному і ловимо, тому що, щоб зловити того самого підлящика, треба або збільшувати довжину повідця, тоді вже ефект чпока він падає, тому що це все-таки, все-таки поверхнева ловля. Це вже буде щось схоже на, на ловлю в проводку, тільки на попла-поппер. Тому простіше просто взяти вудку для ловлі в проводку і ловити над дном, якщо у вас є ціль ловити ляща. А по поводу, давайте зразу ще ультралайтових вудилищ. Смисл в тому, щоб коли ви ловите навіть таку невелику рибку, ви отримували, ну, більше емоцій. Просто все. Тобто, якщо ви будете на якогось е, дубового спінінга тягнути, типу якогось там радянського оцього телескопа, там, де такі, як палець з товщиною кінчиків, йому можна камні ним спокійно кидати, і він не буде гнутися, то ви вже ж цю ловлю закинете, вона вам не сподобається. А якщо ви ловите на таку паличку, там, легесеньку, тонесенький шнур, там, тонесенький повідець, там фрикціончик чуть-чуть там підлаштуйте, щоб він трошки так потріскував, да, там вимотувало, якщо така рибка в районі ладошки, то ловля доволі цікава. Плюс вона активна. Ви прийшли, активно шукаєте рибу, там, там походили, там походили, тобто зміна картинки постійно присутня. А тому ловля на попла-поппер, це, знаєте, це на любителя. Мені подобається, тому що моя основна ціль – це не ловля там риби, щоб її продавати. Це ловля все-таки більш, щоб походити, відпочити від е, якоїсь там, ну, рутинної роботи вдома, тому що рибалка – це, напевно, одне із моїх таких основних хобі, завдяки якому я можу просто забути за все.
Тобто я їду, де нема зв'язку, мені ніхто не дзвонить, я поза зоною, і собі просто схожу, насолоджуюсь там пейзажем, пташки співають, зелено, красиво, зроблю декілька кадрів там на фотоапарат. Тобто така, от такий от мене в основному відпочинок. А риба вже є як бонус. Ну що ж, продовжуємо ловити далі і скоро ми сходимо ще до мого товариша, подивимося, що він там нашморгав. Бачите, все-таки, якщо навіть і чуть-чуть гачок побільший, і більша приманка, то ну, насадка мається на увазі, крупніше, то риба все одно клює, тільки клює вона трошки побільших розмірів. Середній стандарт вже, ну, збільшується. Тому на попла-поппер там не обов'язково ставить глотунчика. Я є живим прикладом того, що можна ловити на, на, майже на карасьового крючка і все буде окей. Ось зараз воно, воно летить. Бачу, тут краснопер щось тут шукає, чим поживитися. А от зараз буде йому опариш. Даже невелика така краснопірка хоче все одно об'ємної такої насадки. Тому що отей дріб'язок, який плаває, їй це не цікаво. Бачите, вона навіть така прутка попалась. Даже три опариша, майже гачок на карася, вони її не зупиняють таку маленьку рибку. А покльовка, щоб ви бачили, вона така жадна була, прям попла-поппер дуже швидко пішов на дно. Ну, я думаю, там побільше буде риба. І клює на чистому. У ліліях поки таке враження, що риби взагалі немає. Не знаю чому, але така от, такі помітив я таке, що воно зараз ось на цьому місці в основному на чистому.
Туа перестала клювати. Що зловить я в пакет?
Де?
Забув запихати?
Чого? Якби ще воно ще хоч клювало?
М?
Якби воно ще хоч клювало? Давай з матусь заїдемо.
Дай на центр нахуй. На мега это, голову.
Щось не реститься, якийсь крупняк.
Я ти там пригає так, що капець. Надо руками забігати.
Будемо закінчувати, думаю, нашу риболовлю сьогоднішню. Піднявся вітер, вже скоро буде обід.
Її кльов білої риби все-таки на попла-поппер припав на ранок. От тільки почав такий туман над водою. Це десь була шоста година ранку, просто робилась мерва. Ну, така непогана краснопірка для цієї річки, брала куди не кінь. Зараз все-таки вже кльов подзатих, да й треба їхати. Да й треба їхати, тому що, що я скажу на кінець? Ловля дійсно цікава. Но треба знайти просто водойму, де є риба. От знайдете, де є риба, ультралайтовий спінінг, тоненький шнур, тоненький повідець, невеликий гачок, опариш і полетіло. Пізніше я запишу взагалі, от скоро, може, декілька ще відео запишу про попла-поппер, а потім запишу вам, в принципі, як я на нього ловлю, які є нюанси і так далі. Тому що на цю тему можна сказати багато. Дійсно, от рибалка чимось по-своєму унікальна. Так як хтось любить на маховий, хтось любить там на фідер посидіти, хтось любить там на коропа посидіти, хтось зимову, ну це те саме можна сказати, хтось на окуня походить. Тому все-таки, як буває, от ти приїхав на рибалку, от хижак тобі надоїв, там ти не хочеш його ходити ловити, хочеш якусь білу рибу половити. Ну тут два варіанти: або мармишинг, або попла-поппер. Тобто простий варіант, робочий, перевірений не один раз на цьому каналі. Ну а ви можете цьому відео поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.